Доброго дня, двадцять п'яте вересня. Ну, зараз почну трошки зривати сорт груш Ноябрська. Два заходи. Ну, перший заход е, я тут на Миколи Крюгера прищепив. Я зірву. Е, вони будуть швидко дозарюватися і швидко доспіють. Тобто вони навіть до грудня долежаться, вони пожовтіють, їх треба буде їсти. Щоб довше вони трошки, ну, долежалися, треба їх зривати десь трошки пізніше, там десятого-п'ятнадцятого жовтня. Тобто, щоб перші плоди споживати, я почну їх саме зараз зривати. От такі грушки. Тут, ну, така посередня вага їх. От. Так, отут уже, ну, я не нормував з однієї бруньки і бачимо от такі плодяки. Це з однієї бруньки. Так. От такі плоди. Зірву, бо вже потроху осипаються тут деякі сорти. Просто хочу зняти, які тут у мене сорти. Я от Миколи Крюгера зняв. От, теж положу. От, для порівняння. Тут ще в мене були Бера Дюрондо, там літні груші. Тут в мене тремболі достигають. І там прямо в тіні я прищепив абат фетель. Не дуже зручно, ну, в тіні груші бажано не прищеплювати. Та взагалі ніщо в тіні не, не потрібно прищеплювати. Такий посередній смак матиме, навіть те, що десертне. Там ще в мене щеплений конференція і ще кілька сортів. Конференція не вродила, там киргизька, ну ще кілька наші там сортів. Ну от бачимо. От. Зараз порівняємо. От можна зважити Миколи Крюгера чотириста п'ятдесят сім. Сама крупна ноябрьська, це тут, там ще в мене основна на другій деревині триста дев'яносто три. Ну, для ноябрьської це практично ніщо.
Можна зважити, ну, от абат фетель, така маленька. Тут сто сорок шість, там основні це в мене на другому дереві і біля хати. Ну, ще можна тремболі. От. Тремболі от дві залишились. Ну, там ще висять зелені, отакі самі крупні. триста дванадцять. От тремболі можна довести до пів кілограма без проблем. Отакі плодяки, плотні. триста п'ятдесят шість. Ну, це такий навіть нижче середнього. Я не, не нормував, там в завязі в мене було з десяток. А якщо, ну, дві-три залишити, то можна уявити, який розмір. Це поки що огляд на грушовому дереву сортів і їхній потенціал. Ну, дегустація вже буде трошки пізніше. Поставлю на дозарювання і потім вже можна продегустувати.